Зараз, можливо, один з найскладніших періодів на фронті за останні півтора, а то й може 2 роки. І це не мої слова, це слова тих бійців, з якими мені доводилося спілкуватися. В чому головна суть таких складнощів полягає? В тому, що, власне, зараз ворог великою кількістю особового складу проти нашої небагаточисельної піхоти відкрив фронт і прориви на ділянках фронту намагається створити, не створив, а намагається створити. Але що створити, це шалений тиск абсолютно на більшості ділянок фронту, абсолютній більшості, починаючи з Сум, завершуючи Запоріжжям. І ось цей шалений постійний тиск, який вимірюється щоденними кількістю атак в розмірі більше 200, це і є свідченням того, про що говорив президент в середині цього тижня, про те, що російський наступ, він досягає кульмінації ось прямо зараз, і він уже триває днів 20 як. Російський потужний літній хвиля літнього наступу. 20 днів. Скільки він ще може тривати? Певний час іще може. На деяких напрямках він уже демонструє не те, щоб виснаження, але виходить його стабілізувати, відносно стабілізувати, наприклад, на Сумщині, з якої ми розпочнемо. Отож, Сумщина номер один для уваги, для висвітлення, для обговорення того, що тут відбувається. Чому Сумщина? Тому що останні новини по Сумщині стверджують, зокрема, вустами президента було озвучено в суботу, 14 червня, що село Андріївка на Сумському напрямку звільнене від окупантів. Чому це важливо? Тому що з Андріївки буквально лічені кілометри до Писарівки, до Хотіні, до двох населених пунктів, до яких росіяни намагаються просунутися, аби зайняти тут фізично трасу сполучення між Юнаківкою та Хотінню і Писарівкою, ось цю трасу, яка, скажімо так, є надзвичайно важливою для Сумщини, хоча по-хорошому вона вже місяці півтора-два як не використовується повноцінно, оскільки постійно прострілюється противником. Але наближення до цих от рубежів Хотінь-Писарівка, воно дуже небажане для наших обласного міста Суми, саме тому сюди підпускати в жодному випадку не можна противника, і про Андріївку президент повідомляє, що вона звільнена. Це, власне, не єдина, за моєю інформацією, локація, де були проведені наші успішні контратаки. Окрім Андріївки, ось тут ще йдеться про Юнаківку, на околицях якої росіяни намагалися закріпитися і їх звідти вибили. Фактично Юнаківка перетворилася в таку суцільну сіру зону без постійної присутності противника, але з ворогом, який туди забігає і звідки його постійно повсякчас намагається вибивати. Ну і в районі Миропілля, Гуєво-Плєхового, ось тут так само були наші успішні контратаки. Це те, що мені відомо з моїх джерел, з моєї інформації, тих боїв, які відбуваються на прикордонні Курщини та Сумщини.
Насправді, з самого початку ці бої були зразком такі от сучасної дронової війни, де робота дронами ведеться з двох сторін. Особливо активно використовувалося переважно противником нашим оптоволокно. Ми тут запізніло почали використовувати оптоволокно, але, до речі, з чим пов'язана оця от історія покращення ситуації на Сумщині, з того, що, знову ж таки, мені відомо, саме з Сумського напрямку росіяни оптоволоконні свої підрозділи перекинули зараз на інші напрямки, зокрема на Костянтинівку, Торецьк, в ту локацію. Відколи стало тут трішечки легше дихати, відтоді і почалися наші, скажімо так, контруспіхи. Але, безсумнівно, від самого початку боїв це зараз дронова війна, завданням якої є повне перерізання логістики для обох сторін, які протистоять одне одному, з спробою відрізати логістику. А це зрозуміло, що без своєчасного постачання, без своєчасної логістики воювати неможливо. Техніка без палива не поїде, автомат без набоїв не буде стріляти, міномети без боєприпасів стріляти не будуть, навіть дрони, звісно, що не полетять, якщо їх, в принципі, не доставити. Тому спроба вирізати активну логістику була з обох сторін. Втім, навіть попри те, що тут на Сумщині відбувається зразок сучасної дронової війни, головний успіх, якщо так можна сказати, ось цих червоних зон, з цих близько 10 населених пунктів, які противник зумів зайняти тут на прикордонні, головний успіх, головну перевагу давала противнику саме піхота, велика кількість піхоти. Станом на сьогодні близько 60 тисяч російських солдатів тут зібрано. Більш того, їх іще й підсилюють угрупованнями, про що стало відомо минулого тижня, адже було помічено перекидання техніки із південного напрямку, із району Херсонського фронту сюди, саме на Сумський напрямок, з метою того, аби посилити це угруповання. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що, власне, ворог не зумів станом на сьогодні, а тут уже 20 днів, 3 тижні, як ведеться його наступ, він не зумів досягнути своїх поставлених задач і підсилює це угруповання для того, щоб досягнути тієї мети, тієї задачі, вийти все ж таки на рубежі обстрілів безпосередньо міста Суми для того, щоб його кошмарити. Поки що йому це не вдається, і наші війська, як ми бачимо у вигляді контратак, роблять все можливе, аби цього і в підсумку не сталося. Хочу сказати, що насправді, попри те, що у ворога багато військ, це не означає, що станом на сьогодні от нього є така незліченна можливість постійно і постійно, постійно поповнювати ці втрати. Все ж таки вони є скінченними, ці російські бійці. І ми ж вже зараз бачимо, як підсумок минулого тижня, не було значних просувань на Сумському напрямку. Якщо ми навіть от рівно промотаємо карту від сьогоднішнього, ну тут сьогодні 15 червня, а на мапі ще 14 червня були останні оновлення, але якщо ми промотаємо рівно на тиждень тому на 8 червня, то ви можете побачити, що по суті просування сталося в одній єдиній локації, в районі Яблунівки, Юнаківки. І то, я повторюся, що за моєю інформацією, в цьому районі були вже Проведені низка контратак проти противника, тому говорити про те, що ворог тут далі просувається, що катастрофічна ситуація на Сумщині і бла-бла-бла, недоречно. І я про це стверджував раніше, що на певних рубежах близько 10 кілометрів від прикордоння їх зупинять. Президент вчора запевняв, що росіян вже зупинено на максимальній глибині 7 кілометрів, хоч з цим, чесно кажучи, трішечки складно, м'яко кажучи, погодитися. Отже, Сумщина, дещо питання загальмовується.